Всім привіт! Це продовження казки про пригоди Риськи. Всі серії цієї казки ви можете знайти в описі до цього відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові серії. Настав ранок. Ліс прокидався повільно, з-за пагорба виглядало сонце. Краплі роси блищали на листі, а в повітрі витав запах свіжості й нових пригод. Пташки щебетали про щось своє, а вітерець грайливо ворушив траву. Лорі вже бігла стежкою, весело підстрибуючи. Її хвіст то здіймався, то чіплявся за гілочки. Позаду крокувала Риська, спокійна і зосереджена, з м'якою усмішкою на мордочці. Сьогодні вони знову прямували до бібліотеки, схованої в серці старого дуба.
Тепер отруйні ягоди.
Вигукнула Лорі, озираючись на Риську.
Щоб точно знати, чого не торкатись у лісі.
І чим не можна пригощати інших.
Додала Риська.
Бо знання – це теж турбота.
Вони зупинились на мить біля знайомих дверей із різьбленим листям і гілками, вдихнули на повні груди запах деревини, паперу і ягід. І увійшли до бібліотеки. Сьогодні на них чекали нові сторінки з яскравими плодами, які краще залишити в спокої. Риська підійшла до полиці з книгами і дістала одну з них. Обережно, отруйні і небезпечні. Лорі поклала зошит і олівець на стіл. Риська розкрила першу сторінку. Бруслина. Квітки мають вигляд коробочки, всередині якої знаходиться біле, червоне або коричнево-чорне насіння. Незрілі коробочки блідозелені, але при повному дозріванні вони набувають яскравого забарвлення. Залежно від виду, воно може бути жовтим, рожевим, червоним, малиновим, бордовим або темно-пурпуровим.
Така гарна і отруйна.
З сумом сказала Лорі.
А ось, дивись, я таки бачила.
Паслин. Темно-фіолетові ягоди на тоненьких гілках, що часто ростуть біля води, дуже токсичні.
Його легко сплутати з чорницею.
Вигукнула Лорі.
Саме тому важливо бути обережною.
Кивнула Риська. Конвалія. Після цвітіння конвалія утворює червоні ягідки, дуже отруйні. Конвалія – ніжна весняна красуня, але ягідки – страшна біда.
Я думала, тільки квіти конвалії чарівні.
А в неї ще і ягідки є.
Здивовано сказала Лорі.
А ягідки виявилися отруйними.
Відповіла сумно Риська.
Дивись, який гарний! Це ж дикий виноград. У нього ще й листочки різнокольорові.
Промовила Риська.
Він теж отруйно небезпечний, його ягідки не можна куштувати.
Сніжно-ягідник білий, чагарник використовується в придорожніх і декоративних насадженнях. Плоди білі, м'які кульки, небезпечний для життя.
Багрина звичайна. Небезпека. Ягоди отруйні. Всі ці рослини дуже часто зустрічаються в лісах і в містах. Існує дуже багато небезпечних ягід, тому запам'ятай наступні слова. Навіть якщо ягода виглядає знайомо, ніколи не їж її, якщо не впевнений, що вона безпечна. А найкраще питай у дорослих. Також багато знань можна знайти в книжках. Будь допитливим і розумним, як Риська,
Тепер я не просто лисичка,
сказала Лорі, беручи свій записничок із малюнками.
а лісова ягідна розвідниця.
Гордо додала вона.
А я їстівно неїстівна порадниця.
Підморгнула Риська. Втомлені, але щасливі після візиту до бібліотеки, Риська і Лорі прямували вузькою стежкою додому.
Як думаєш, ми зустрінемо когось, хто ще не знає, які ягоди їсти?
Замислилась Лорі, вдивляючись у зелену просіку.
Думаю, ми вже зустріли.
Прошепотіла Риська і зупинилась. На сонячній галявині серед кущів малини снувала знайома постать – кабанчик, білий клик, пухкий, коричневий, з білими іклами, з добрим обличчям і щасливим похрюкуванням. Він збирав малину, причмокуючи і підкидаючи ягідки в рот.
Ну, малина це добре.
Прошепотіла Риська.
Але.
І в ту ж мить лапка білого клика потягнулась до куща з білими блискучими ягідками.
Стій, не чіпай!
Стій, не чіпай!
Кабанчик підскочив, наче хтось вжалив його за хвіст, швидко відсмикнув лапу і розгублено озирнувся. Що сталося? Зимготів вушками.
Ці ягідки отруйні.
Це сніжноягідник.
Підбігла до нього Риська.
Вони гарні, але небезпечні.
А я, я просто збирав усе, що гарне на вигляд, пробурмотів білий клик і обережно показав свою корзинку. Те, що побачила Риська й Лорі, було вражаюче.
Це...
Прошепотіла Лорі.
Це як салат з усього лісу.
У корзині лежали малина і суниця впереміжку з ягодами бузини, чорниця поруч із блекотою, кілька жовтогарячих обліпих і отруйна ягода конвалії.
Ти ж міг серйозно отруїтись і навіть померти.
Здригнулась Риська. Я не знав, знітився Іклан. Я думав, що якщо ягідка, то значить їстівна, а вони ж усі такі схожі.
Саме тому ми ходили в бібліотеку і прочитали не одну книжку.
Сказала Риська.
Так, білий клик, пішли до бібліотеки.
Сказала Лорі. Але я не хочу, і мені додому скоро.
Пішли, пішли. Тобі потрібно показати, що ти назбирав, щоб більше такого не робив, а то отруєшся.
Скоро вони вже втрьох стояли біля стола в бібліотеці. Лорі обережно розгорнула сторінку книжки. Яскраві ілюстрації, віршики, попередження. Все промовляло наочно і просто.
Ось, дивись.
Показала Риська.
Це їстівні, а це небезпечні. Бачиш різницю?
Білий Клик сів на стільчик, розгладив свої вушка й обережно слухав. А можна я теж навчусь, щоб більше не збирати, що попало?
Звісно.
Сказала Риська.
Ми можемо влаштувати тобі ягідне навчання. Почнемо з простого: розпізнати три безпечні ягідки серед десяти.
Підморгнула Риська. Білий Клик з ентузіазмом підскочив. Я буду найрозумніший кабан у лісі і ніколи не з'їм білого отруйного сніжка, пообіцяв він і, знітившись, додав: ну, майже ніколи. Подруги засміялись, і з того дня Білий Клик приєднався до їхніх прогулянок, як учень ягідної школи, а його торбинка тепер наповнювалась лише впізнаними, перевіреними і безпечними дарами лісу. Любі діти, якщо ви колись опинитесь у лісі, пам'ятайте, природа красива, щедра, але потребує обережності. Не все, що гарне, корисне, не кожна ягідка їстівна, але кожна пригода – це шанс навчитись спитати, прочитати і дізнатись більше. Будьте як Риська уважні, як Лорі допитливі і як Білий Клик готові вчитись. Нехай ваші подорожі будуть смачними, безпечними і сповненими знань. Пам'ятайте, найсмачніша ягідка та, що не нашкодить, а найкраща пригода та, з якої ти щось дізнався. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.